Доброго дня! І так, повертаємося до теми ідентифікації пенсіонерів, яку треба пройти до 31 грудня поточного 2025 року. Ті, хто пенсіонери не пройдуть цю ідентифікацію, їм призупинять нарахування та виплату пенсії вже з січня 2026 року. І ось в грудні поточного 2025 року я звернув увагу на те, що багато пенсіонерів в коментарях пишуть, що вони не можуть пройти ідентифікацію на порталі електронних послуг, тому що у них показується помилка. І дійсно, коли вони роблять правильні дії по ідентифікації на порталі пенсійних послуг, портал пенсійних послуг показує помилку на сервері. І в цьому відео я покажу вам, по-перше, покрокові дії щодо того, як зайти на портал пенсійного фонду, в свій кабінет, і цим пройти ідентифікацію себе як пенсіонера, але я вже декілька разів на протязі грудня роблю ось цю дію, і мені показується помилка виконання на сервері. Я розумію, що достатньо багато пенсіонерів, які знаходяться за кордоном або на окупованих територіях, вони просто фізично не можуть пройти оцю ідентифікацію, тому що сама оця можливість зламана, і сервер не дає, сервер пише помилку, і люди не можуть пройти, достатньо багато людей, пенсіонери не можуть пройти оцю ідентифікацію. І так, я зараз наживо покажу, як проходити оцю ідентифікацію пенсіонера на порталі пенсійних послуг. Ви просто повторюєте щоденно ось ці дії, і також я покажу, яка помилка в результаті з'являється під час проходження реєстрації і входу на портал електронних послуг для ідентифікації пенсіонерів. Натискаємо «Дія.Підпис», обираємо «Фізична особа», отримати код для входу, і ми бачимо QR-код. Якщо ви із стаціонарного комп'ютера або з ноутбука бачите QR-код. І вам треба відсканувати його за допомогою Дія. Вам треба зайти в Дію. В цьому застосунку вже повинна бути увімкнений Дія.Підпис. В попередніх відео я вам показував, як активувати Дію підпис в Дії. І коли у вас буде активований підпис в Дія.Підписі, заходите в Дію і на головній сторінці шукаєте «Сканувати QR-код». Натискаєте і скануєте той QR-код, який ви бачите зараз на екрані. І ось, якщо чесно, я робив ось всі дії, підтвердив це в застосунку Дія, в мене все увімкнено, і в результаті в мене все зависло. І я отримав ось таку помилку виконання на сервері. Натискаємо «Продовжувати» і спробуємо ще раз.
Заходимо «Отримати код входу». В Дії натискаємо «Сканувати QR-код» і скануємо ось цей QR-код. В Дії підтвердити. Ось я в Дії підтвердив. Знову помилка.